Так, слава Ісусу Христу! Отче Василю, поясніть, дитина з сьомого класу робить погані вчинки. Сказати про це мамі чи дитині? Якщо дорослий, то в очі, а якщо дитина... Якщо дорослий, то в очі, а якщо дитина аптекарка. Це так аптекарка підписалась, напевно, так? Ну, запитання, слухайте. Я казав, питання, мені задавати запитання, якщо вони стосуються більшості людей. Воно дуже таке особисте. Дитина в сьомому класі робить погані вчинки. Які, якщо мені не треба писати, не треба мені писати, які вона вчинки робить. Я маю вгадати, я маю казати, казати дитині чи мамі. Та церква вчить, що в сумніві порадити, так? Якщо людина щось грішить, зупинити. Якщо людина робить якийсь гріх, та піди та й скажи, піди й скажи. Скажи дитині, не помагай, скажи мамі. Не помагай, скажи татові, не помагай, скажи, ну, не знаю. Вирішувати по обстановці. Нема такого лікарства якогось одного, що щось зробив і, і все, і зразу все стало хорошо. Так не буває.